Друзі, всім привіт! Радий бачити вас всіх на моєму каналі. Кому сподобалося відео, поставимо лайки, кому не сподобалося, ось, нічого не ставимо. Ось зараз я вам покажу, як ми маринуємо куріні гольонки. Ось, беремо ось тут трошки більше кілограма ось такі гольоночки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штучок у нас таких от є гольоночок. Тепер беремо ми мисочку. Ну ось. І будемо їх маринувати. Маринад, скажімо таки, з голови. Так, беремо, ложимо їх сюди всі. Ага. Будемо маринувати їх зараз ось у лоточку. Зараз поміряємо, скільки їх сюди вийде, чи всі вони сюди вийдуть. Ну, чи ні. Так, я думаю, що вийдуть всі сюди. Ось так. Так. Да. Да, ось так. Ось як гарно. Всі сюди вони поміщаються. Так. Все. Відправляємо їх всіх сюди. Так, тепер беремо сіль. О. Ну, якщо брати, наприклад, чайну ложку, то це десь буде одна чайна ложка, а якщо столова, то половина. Так. Тепер беремо ми паприку. Ось. Десь тут у нас скільки? двадцять грам, ну десь десять грам висипаємо. Тепер беремо чорний перець, небагато, десь чайна ложечка. Ось так. Ось, тепер беремо коріандр. Так. Мускусно, мускусний оріх беремо.
Так. Беремо ложок п'ять уксусу дев'ятипроцентового. Ось так. Ще беремо ми сюди окріп. Не хочу йти на город. Так що беремо сухі. Ось. Беремо чесничок гранулірований. Все беремо так, на, скажімо, по вкусу, хто як любить. Так. І беремо соєвий соус, ложечок п'ять столових. Ось такі густенькі. Ми ще такі таку фірму не брали, це перший раз, але вони такі густі. Три, чотири, п'ять, ну, возьмемо шість, шість, шість ложечок взяли. І беремо обикновенний салатний майонез. Теж небагато, ложечок три-чотири. Ось одна, друга, третя і четверта. Так. Все, по спеціях ми все. Ось. І все ретельно перемішуємо. Скажімо так, даємо нашим спеціям відкритися. Можна ще в кого є сюди лимончика додати, так як ми, там є у нас відео на каналі шашликів, як ми робили, то ми додавали лимончик. Лимончик взагалі придає такий аромат, що це не пере... не передсказуємо. Ось так. Угу. Так. Все, солі хватає, того хватає.
Так. Так, беремо лоточок і все переложуємо в лоточок. Так, і це все, сиропчик оцей все ми виливаємо сюди. Ось так. І відправляємо в холодильник. От, на суточки. Вже через сутки можна його жарити, але ми будемо жарити чуть більше, ніж сутки. М-м. Яка вкуснотища. Все. Відправляємо і жаримо. Так як вже жарить, я вам показувати не буду. Кожен знає, як жариться. Ось на огні. Так що смакуйте, всім приятного, всім пока, удачі, лайки, дизлайки, коментуємо. Кому сподобався наш канал, залишайтеся з нами, ми дуже вам вдячні за це. Все, всім пока.